Чим більше ти приймеш божественної інформації щодня, тим успішнішим, пліднішим, здоровішим ти будеш. Алілуя! Щоб не сталося, ти будеш переможцем. Слава Ісусу Христу! Якби Ной трошки вигадав свого, вийшов би в нього ковчег, чи міг би він врятувати свою сім'ю? Якби Авраам сказав так, але в нас діагноз, він би міг мати потомство? І ми всі частина цієї великої родини, так чи ні? Слово Боже має передаватися точно. Віра в Слово Боже – це найточніша дисципліна. Ми не можемо її спотворювати. Ми повинні принести людям покаяння точно, як воно написано в Біблії. Ми повинні розповісти людям про хрещення точно. І тоді пробудження накриє нашу землю. Точно. Алілуя! Ми повинні сказати людям, що є вічний суд, що є воскресіння мертвих точно. Ти готовий приймати Слово Боже точно? Віддай славу Богу. Алілуя!